Поговоримо знову про Кримський міст, що тримає не лише бетон і метал, а й амбіції, страхи та символи двох держав, які вже понад 10 років перебувають у стані як відкритого, так і прихованого протистояння. Кримський міст – це не просто інфраструктурний об'єкт, що з'єднує Керч із Таманню. Це бетонна декорація, символ присвоєння і нервова точка, яку не може оминути жодна стратегія в російсько-українській війні. Від моменту відкриття у 2018 році він став не лише інженерним досягненням, а й політичною демонстрацією, на яку Кремль поставив гігантську ставку. Але чи витримає ця конструкція вагу нової історії? І головне, чи впаде Кримський міст назавжди? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Для Росії цей міст не просто транспортна артерія, він уособлює контроль над Кримом. Саме тому його відкриття відбувалося з великою помпезністю. Це був чіткий сигнал. Крим не просто анексовано, а ще й фізично приєднано до материкової Росії. У пропагандистському наративі міст став плоттю воз'єднання, і саме тому його руйнування викликає не лише логістичний, а й психологічний шок. Для України, навпаки, Кримський міст – це символ окупації. Це нагадування про територіальну втрату, про порушення міжнародного права і постійне джерело загрози. Після початку повномасштабного вторгнення 2022 року міст перетворився на об'єкт номер один для ударів. Не тому, що він великий, а тому, що він важливий. Через нього російська армія отримує зброю, боєприпаси, техніку і навіть живу силу. Це стратегічна артерія, і кожен удар по неї зупиняє не лише вантажівки, а й змінює хід війни. Кримський міст став мішенню, з якою Україна веде власну гру, уважно, методично, точково. І кожна атака по ньому – це не просто спроба його знищити, а складова в грі на виснаження Росії. Він не просто вибухає, він нагадує ворогу, що контроль над Кримом ще не гарантований. Ще важливіше, міст виконує подвійну роль. Для військових він канал постачання, який важко замінити. Для пропаганди – святиня, яку не можна втратити без репутаційних втрат. Саме тому кожен вибух на цьому мосту – це вибух у самій конструкції російської імперської гордині. Він впливає як на фронт, так і на задній план одночасно. Затримки з постачанням на південь, деморалізація, нервовість у вищих кабінетах. Водночас Кримський міст – це лакмусовий папірець для міжнародної спільноти. Його атаки стають головними новинами світових ЗМІ, адже в очах західної публіки він – символ порушення міжнародного порядку. Знищення чи пошкодження мосту може стати тригером нових поставок зброї Україні або, навпаки, червоною лінією, яка викликає нові загрози з боку РФ. Це більше, ніж просто міст. Це точка напруги, через яку може змінитися хід подій далеко за межами Чорного моря. І саме тому головне запитання, чи може він впасти назавжди, стає не лише технічним. Це питання про хід історії, про перемогу чи поразку, про майбутнє Криму. Але щоб дати відповідь, треба спершу повернутися до хронології атак, коли, як і чому Кримський міст вже кілька разів опинявся на межі знищення.
Перша серйозна тріщина в непохитному образі Кримського мосту з'явилася 8 жовтня 2022 року. Саме того дня, символічно на наступний день після дня народження Путіна, міст буквально розлетівся на шматки. Вибух стався на автомобільній частині, коли вантажівка, навантажена вибухівкою, підірвалася прямо на прольоті. Вогонь миттєво охопив паливні цистерни залізничного складу, що проїжджав поруч. Видовище було апокаліптичне: зруйнований проліт, охоплений вогнем потяг і шокована реакція Росії. І хоча міст не був повністю зруйнований, інфраструктурні пошкодження були серйозними. Транспортний потік довелося обмежити, а поїзди затримувались на добу і більше. Але ще важливішим був психологічний ефект. Росія вперше змушена була визнати, що її символи вразливі навіть у тилу. А українці отримали потужний заряд упевненості у своїх силах. Наступний акт цієї історії відбувся 17 липня 2023 року. Цього разу в атаці брали участь морські дрони, автономні безпілотні човни з вибухівкою. Їхня поява стала поворотним моментом у війні на морі. Удару було завдано знизу, під арковою конструкцією. Один проліт мосту впав, інший отримав критичні ушкодження. І знову обмеження руху, затримки, паніка. Ця атака виявила ще одну ахілесову п'яту мосту – вразливість з боку моря. Морські дрони обходять традиційні засоби ППО, їх важко помітити і майже неможливо зупинити без спеціальної оборони. Відтоді Кримський міст отримав постійну охорону, надводні заслони, підводні бар'єри, гідролокаційне обладнання. Але це не зняло основної загрози. Міст довелося ремонтувати вдруге за рік. Найсвіжіша атака сталася 3 червня 2025 року. За інформацією з британських та американських джерел, для доставки вибухівки використовувався автономний підводний апарат. Безпілотна субмарина спеціально розроблена для проведення таких підводних диверсій. Цей апарат непомітно наблизився до однієї з опор мосту та встановив заряд масою близько 1100 кг у тротиловому еквіваленті. Частина мосту просіла, на одному з фрагментів з'явилися критичні тріщини, а автомобільний рух спочатку повністю зупинили. Але, незважаючи на ризики руйнування конструкції, автомобільний рух було знову відновлено. Росія поспішила заявити про незначні пошкодження і обіцяла найшвидше відновлення. Але супутникові знімки, аналізи незалежних експертів і відео в соцмережах свідчать: пошкодження найсерйозніші з усіх попередніх. Конструкція зазнала динамічних деформацій, які не можна усунути просто заміною фрагментів. Пішли глибокі тріщини в основах, і відновлення може зайняти не місяці, а роки, якщо це взагалі можливе. Це означає, що війна вийшла на новий рівень. Більше не йдеться лише про удари заради символізму. Україна цілить у ключові точки інфраструктури, щоб зламати хребет логістичній системі ворога. І Кримський міст, який колись вважався втіленням міцності, тепер тріщить не лише фізично, а й у свідомості і окупантів, і тих, хто намагається втримати війну під контролем.
Коли ми говоримо про Кримський міст, важливо розуміти, що він стоїть не просто на географічно складній ділянці, а на справжньому технічному пеклі. Ґрунти в районі Керченської протоки м'які, насиченою водою, схильні до просідання. Це не скеля, на якій можна впевнено звести сталевий монумент. Це багно, яке постійно змінюється, пливе і провалюється. Будувати щось подібне на такому ґрунті, наче намагатись встановити вежу з кісточки на желе. Ще до початку будівництва багато українських і міжнародних інженерів попереджали – це зона з низькою сейсмостійкістю. Керченська протока – місце стику тектонічних плит, і хоча тут не бувають масштабні землетруси, мікросейсмічні коливання – регулярне явище. А тепер уявіть міст завдовжки понад 18 кілометрів, частина опор якого вже деформувалась після підривів, який стоїть на рухливих ґрунтах у сейсмонебезпечній зоні. Це наче поставити скляну чашу на краю пральної машини, що постійно гуде. Конструктивно міст теж має свої слабкості. Його основні опори, хоч і виглядають масивно, уразливі до ударів знизу. До того ж, аркова частина мосту, хоч і естетично вражаюча, є слабким місцем. Вона передає навантаження на меншу кількість опор, і в разі пошкодження навіть однієї з них конструкція може втратити рівновагу. Це добре розуміють військові інженери, які обирають цілі не навмання, а на основі складних розрахунків. Сьогодні інженери почали говорити про накопичувальну деградацію конструкції. Це означає, що кожен наступний удар не просто пошкоджує нову частину, а послаблює весь міст як єдину систему. Та навіть без підривів конструкція мала б регулярно обслуговуватись, а в умовах війни це майже неможливо. Будь-який ремонт – це відкритий майданчик, який може стати наступною ціллю. Ремонтники працюють буквально під прицілом, а саме факт ремонту ставить під сумнів міф про непорушність мосту. І тут знову повертаємось до парадоксу. Чим більше Росія намагається укріпити Кримський міст, тим очевидніше стає, він слабкий. Його вразливість не лише в бетоні чи сталі, а у самій ідеї. Дехто побоюється, якщо Україна остаточно зруйнує міст, Кремль може вдатися до непередбачуваних дій, аж до ядерного шантажу. Але водночас саме факт, що міст ще стоїть, дозволяє Росії тримати образ контрольованої ситуації. Його руйнування поставить Москву перед дилемою – або ескалувати, або визнати поразку. І саме ця психологічна напруга робить міст не просто інженерною спорудою, а нервовим вузлом цілої війни. Що ж може чекати на Кримський міст у найближчому майбутньому? Варіантів небагато, але кожен з них несе кардинально різні наслідки не тільки для Росії та України, а й для всього регіону. Перший і, мабуть, найбільш очікуваний сценарій – повне руйнування мосту з неможливістю його відновити. Якщо удари будуть продовжуватись тією ж інтенсивністю і вдасться влучити по ключових опорах, міст може просто впасти в воду. І не просто впасти, а так, щоб його уламки надовго заблокували будь-яке судноплавство і будівництво нової переправи.
У такому випадку Росія втратить свій головний канал постачання в Крим, а сам півострів опиниться у логістичній ізоляції. Це означатиме початок кінця російської присутності на півдні України. Існує другий варіант. Міст залишиться частково пошкодженим, але кожен раз після атаки його будуть ремонтувати, латати, укріплювати. Такий собі міст Франкенштейн, який ніколи не буде повністю безпечним, але який Росія буде змушена утримувати через політичні і військові причини. Така ситуація виснажує ресурси і фінансові, і людські. Але є ще третій, дещо несподіваний сценарій. Після війни, у разі перемоги України і повернення Криму, доля мосту постане вже в зовсім іншому контексті. Його можуть або демонтувати як символ колонізації, або ж перепрофілювати. Можливо, він стане частиною музейного комплексу, нагадуванням про період окупації. А можливо, буде зруйнований як останній акт деколонізації, демонтаж бетону, арок, опор і перетворення всього цього на історичний меморіал для майбутніх поколінь. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.